Дня, шановні слухачі, і я з задоволенням вітаю у нашій студії Олександра Одинця, директора Львівського міського комунального підприємства «Львівтеплоенерго». Пане Олександре, доброго дня.
Добрий день, пані Марія. Дуже радий вас бачити, дуже радий чути всіх наших слухачів.
Так, ми ж раді, що ви знайшли час, бо без сумніву зайняті роботою і організацією роботи цього потужного великого підприємства, яке забезпечує гарячою водою і теплом Львів, фактично, знайшли можливість побувати в нашій студії. Ми вдячні вам за це. І напередодні завершення фактичного року дві тисячі двадцять четвертого, складного року у війні, ми, без сумніву, хотіли почути від вас, як працює Львівтеплоенерго, адже загроза є кожного дня фактично. Різні виклики можуть відбутися і щось треба передбачити, бути готовим до цих викликів. Що можете сказати, пане Олександре, на загал про роботу? Ну і що вдалося доброго і, можливо, що плануєте?
Ну, можу сказати, що ми працюємо досить впевнено. Я вважаю, що на сьогодні Львівтеплоенерго повністю забезпечене ресурсами матеріальними для впевненого проходження опалювального сезону і також ресурсами, технологіями і рішеннями для нестандартних ситуацій, які можуть виникнути в цьому опалювальному сезоні. Звичайно, що все не передбачиш, але як мінімум можна сказати, що резервне електроживлення, запаси матеріалів, запаси палива. Ну, сьогодні я набагато впевненіше відверто себе почуваю, ніж, скажімо, минулої зими. Так? І це все наслідки тої роботи, яка проведена, того фінансування, яке забезпечено міською владою. Так? Ну і звичайно, що, звичайно, що е, сприятливими наразі для нас е, обставинами, так, слава Богу, дякуючи Збройним силам України, у нас немає наразі якихось чи руйнувань, чи, чи, чи інших факторів, які би, ну, категорично впливали. Так? Ми зайшли в опалювальний сезон впевнено, буквально за два дні. Звичайно, що є поодинокі проблеми, які переважно виникають в будинках. Є, на жаль, у нас і відключення. Так, от буквально вчора ми ліквідовували витік на тисячній трубі на Персенківці. Витік ніби невеликий, але, на жаль, нам ми змушені були тимчасово припинити теплопостачання ну, більше ніж півтисячі будинків. Так? Тобто такі випадки стаються, але тут, ну, зрозуміло, що інфраструктура зношена, але ми можемо, маємо ресурс на них швидко реагує. Звичайно, що є проблеми, але ну, проблеми намагаємося усі вирішити.
Угу. Ну, якщо про цей будинок, про який ви тільки що згадали на Персенківці, бо фактично відключення такої кількості людей, як ви назвали, це вже серйозно. Що там відбувається, чому виникли ці заборгованості, очевидно? В зв'язку з чим відключили?
Е, ні, тут питання не заборгованості, тобто в нас е, просто стався витік на магістральній мережі, це магістральна мережа, е, це труба діаметром тисяча міліметрів, тобто метрова труба, так, і е, труба зовнішньої прокладки просто на динамічних навантажень, на упори від, від, скажімо, від корозії, сам матеріал труби не ви-, не витримав і стався витік.
Не.
А це напрямок, який забезпечує фактично весь Сихів, Новий Львів. Та? Тому ми змушені були призупинити. Тут більше була навіть не зварювальні роботи, так, а більше часу зайняло з дренування, тобто спуск мережі і потім наповнення мережі. Так?
Угу.
Ну, але, на жаль, отакі.
Тобто оперативно замінили, так?
Ну, фактично, так, протягом дня ми, ми вже відновили теплопостачання десь пів дев'ятої вечора, теплопостачання було, ну, мережа почала циркулювати, тобто потихеньку набрали параметри. Ну і, власне, це показник того, що підприємство готове, тобто наразі воно має, має ресурси, має матеріали, має техніку, має колектив, так, і ну, ми готові на такі виклики.
Це дуже важливо, що є колектив, є люди, і ми часто тут щомісяця фактично спілкуємося із представниками Львівтеплоенерго. Сьогодні у нас директор Львівського міського комунального підприємства «Львівтеплоенерго». Ми спілкуємося в режимі прямого ефіру і прошу, якщо би ви хотіли задати своє запитання, шановні наші слухачі, ви, які зараз з нами на ультракоротких хвилях сто шість і сім та по Львівській радіотрансляційній мережі, перша програма Українського радіо на Львів, телефонуйте двісті тридцять п'ять сорок один сорок один. Пане Олександре, от без сумніву, велика проблема сьогодні, що електрика вже подається по певному графіку, то по, по графіку, то відміняється, якщо є якийсь надлишок енергії, очевидно, фахівці Укренерго регулюють весь цей процес, але відсутність електроенергії, вона утруднює роботу і Львівського міського комунального підприємства. Нові проекти, які були започатковані влітку ще цього року, фактично це ко, коенер, енергетика, коенергетика.
Когенераційний, так.
Що це таке? Ці проекти, коенергетика, на чому вона побудована і яким чином вона захищає і забезпечує роботу Львівтеплоенерго навіть при відсутності подачі електроенергії?
Якщо коротко, це е, установки, е, які можуть виробляти електроенергію і тепло. Так, одночасно. Головний їх продукт – електроенергія, тепло – це побічний продукт. Ці установки працюють на природному газі. Так? Тобто це фактично ті самі генератори, так? Але якщо у нас, наприклад, є генератор на дизельному пальному, то ця категорія машин відрізняється тим, що може забезпечити ненадовго аварійне живлення. Так? Категорія машин, які працюють на, на газі, так звані когенераційні установки, вони можуть працювати довго, тривалий період часу, і, звичайно, оскільки вони працюють на газі, вони, ну, скажімо, менш економічно затратні в експлуатації, ніж, ніж дизель-генератор. На сьогодні це, ну, надзвичайно дорога техніка, і на сьогодні ми маємо досить вже вагому кількість одиниць такої, такі, такої техніки завдяки виключно нашим іноземним партнерам. Так. Є один проєкт, який, який реалізовує місто частково теж за бюджетні кошти. Це, ну, більший проєкт, я думаю, що про нього ми зможемо вже говорити десь перед наступним опалювальним сезоном, але тут теж допомагають міжнародні донори. Так? Е, у нас, ну, фактично є кілька міжнародних донорів, я би не хотів їх називати в ефірі, тому що, в принципі, по, по цих програмах можна багато чого дізнатися, так? Але це і, і, і ну, американські організації, і, і німецькі партнери, так, і, і європейські загалом партнери нам допомагають в проєктах когенерації. На сьогодні малі установки когенерації, яких ми отримали вісім, ну це, в принципі, відкрита інформація, для забезпечення виключно роботи наших котелень. Так, у нас вже ну, дві, можна сказати, введені в експлуатацію, зараз працюють, вже кілька тижнів працюють, тобто дані котельні незалежні фактично від зовнішнього електропостачання, так, і коли в нас були відключення, то, то котельні продовжували працювати. Тобто це установки, які забезпечують електрообладнання котельні, і котельня незалежно від відключення електроенергії подає тепло, ну, звичайно, при наявності природного газу. Також ми ще, ну, шість проєктів у нас вже на завершенні, так, ну і є ще великі проєкти забезпечення живлення, резервного живлення наших об'єктів, які, ну, скажімо, більш масштабні, так, але все це дозволяє нам, ну, набагато більш впевненіше проходити опалювальний сезон. Крім того, ми, ми реалізовуємо на невеличких котельнях системи резервного живлення за допомогою накопич-, ну, накопичувальних систем, тобто інвертор плюс акумулятор, так, який дає нам можливість в автоматичному режимі, коли пропадає світло, так, у нас котельня залишається в роботі фактично там той період часу, поки є. Вже і, і, такі, і таке в нас обладнання введено, вже працює, ну, скажімо, більше, ніж на двох десятках об'єктів. Так, і ми продовжуємо це впроваджувати. Тому Працюємо, рухаємося, все це фінансується, звичайно, це потребує коштів, так, і без допомоги е, міста, міського бюджету, Львівської міської ради, керівництва міста ми би це все не реалізували. Але, ну, працюємо.
Працюєте. Пане Олександре, от, читала, що, в принципі, ці, ця когенерація, вона може бути використана у трьох варіантах. Тобто, якщо немає електроенергії, якщо немає газу, бо робота Львівтеплоенерго, власне, вона тим складна, що вона потребує наявності і електроенергії, і газу. І третій варіант, може, якщо немає і того, і того, все одно.
Очевидно.
Так, оцей накопичувальний варіант, що ви говорили, трішки роз'ясніть. От використовуєте вже всі три варіанти, чи поки що освоїли один чи два?
Ну, е, на жаль, ми не можемо зараз сказати, що ми зможемо працювати при відсутності газопостачання, так? При відсутності газопостачання ми реалізовуємо один сценарій – це збереження наших мереж, але на сьогодні, ну, та інформація, яку ми маємо, і ті контракти, які ми маємо на постачання газу, і той баланс газу, і, е, скажімо, стан постачання його, так, у нас перебоїв по газопостачанню ще не було жодного, дає нам е, ну, таку певну, зараз, ну, взагалі не можна говорити, що в чомусь можна бути впевненим, так? Але дає нам переважну думку того, що з, ну, з газопостачанням е, в опалювальний сезон у нас значних труднощів не буде. Так? Держава розвиває видобуток газу, звичайно, що це все знаходиться під пильною увагою цього клятого ворога, але тим не менше, ну, наразі, як ми бачимо, газопостачання в нас не переривається. Тому, власне, так і використовуємо когенерацію, малу когенерацію, так, децентралізовуємо джерела електроенергії, які працюють на газі, тому що, е, ну, тому що є, є, є якесь стабільне постачання. Так? Бо інші джерела палива, вони, на жаль, потребують набагато більших інвестицій на сьогодні, так? Ну, і система наша побудована так, що у нас все працює на природному газі.
Так, без сумніву, все це потребує великих інвестицій. Пане Олександре, от, в принципі, наскільки пам'ятаю, як ми почали більш активно працювати з Львівтеплоенерго, то, власне, влітку цього року минув рік, відколи ви очолили Львівтеплоенерго. Рік минув і, мало того, приєднали незадовго після цього, після вашого призначення, приєднали до Львівтеплоенерго ще одне залізничне теплоенерго, тобто це був окремий підрозділ досі. Таким чином об'єм роботи збільшився, і вже за цей період свого директорства у цій складній надзвичайно структурі ви можете зробити якийсь висновок, які, так би мовити, запаси спроможності має Львівтеплоенерго, як ви бачите таку стратегію розвитку цього підприємства, вдосконалення цієї системи для Львова, власне.
Ну, залізничне теплоенерго було окремим підприємством, фактично, та, це не було окремим підрозділом, і ми дуже переживали, яким чином, ну, як це сприйме колектив.
Так.
Так, на сьогодні, ну, я хочу сказати, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у нас всі персонал, всі працівники залізничного теплоенерго були переведені в відповідні підрозділи Львівтеплоенерго на відповідні посади, які були обумовлені заздалегідь. Так. Якщо я не помиляюсь, то там майже триста сімдесят, здається, чоловік було колективу залізничного теплоенерго, то буквально троє чи четверо не виявили бажання переходити в об'єднане підприємство. Так? Всі решта перейшли, звичайно, що були якісь запитання, переживання, але, як на мене, зараз ми, ну, все це налагодилось, підприємство працює. Стосовно року, <laughs> який я працюю, ну так, влітку, фактично весною, я працюю з четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаєте, можу сказати одне впевнено, що я завжди чомусь вважав, що на виробничих підприємствах такого класу, так, ну, будучи, працюючи в керівній структурі Львівської міської ради, головне – це інвестиції та технології, тобто залізо. Пропрацювавши цей період часу, я зрозумів, що незважаючи на те, якими технологіями ми будемо володіти, якими інвестиціями, все-таки все тримається на колективі і на людях. І, ну, напевно, головний наш капітал, так, це наші люди, наші фахівці, наш розум, так, той інтелектуальний капітал, який ми маємо. Тому що ну, це показує практика. Ті рішення, які ми знаходимо, ті зусилля, які прикладаються працівниками, робітниками, вони не, ну, це не здатне замінити жодна техніка наразі, жодна технологія, так, жоден штучний інтелект. Тому люди – це значний капітал. І от зараз ми маємо дуже велику Ну, напевно, проблему все-таки, я як директор підприємства маю право це говорити, ми, ми матимемо проблему, проблему з бронюванням, так? Зараз ми це, ну, це питання вже висвітлюється і на рівні Кабінету міністрів, і керівництво міста до того підключається. В нас е, до, до, до внесення змін в законодавство щодо бронювання, яке відбулося буквально невдовзі, в нас була можливість бронювати сто відсотків військовозобов'язаних працівників. Ми цим відверто ніколи не користалися, бо ми розуміємо прекрасно, що е, люди на фронті потрібні, і у нас на сьогодні майже сімдесят хлопців служить е, в, в Збройних силах. У нас е, є кілька поранених і важко поранених. У нас четверо хлопців загинуло, наших працівників. Так, ми е, ну, це пам'ятаємо, ніколи не забудемо їх вклад. Але тим не менше ми мали можливість забронювати сто відсотків наших фахівців для того, щоб здійснювати цю необхідну роботу. Зараз у зв'язку зі змінами нам, ну так поки що наразі виглядає, що вдасться забронювати лише п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних, а це для проходження опалювального сезону відверто колапс, може настати колапс, тому що є підрозділи, всі підрозділи важливі, так, але є виключно фахові підрозділи, такі як енергетична служба, такі як слюсарі і фахівці з контрольно-вимірювальних приладів, наладчики котлів, наприклад, так, навіть фаховий оператор котельні, оператор центрального теплового пункту. Це люди, яких, ну, по-перше, їх і так завжди бракувало. Так? Зараз у нас ну, криза, яка виникла ще до війни. Зараз вони просто на вагу золота, і ми не можемо дозволити, я не можу собі дозволити втратити половину енергетичної служби, тому що я не зможу, наприклад, забезпечувати туди резервним живленням свої джерела. У мене вже кількість дизель-генераторів різних форматів доходить до двохсот. Мені потрібно багато людей, щоб їх заводити, експлуатувати, ремонтувати і так далі.
Контролювати їх роботу, так?
Так? На жаль, держава цього на сьогодні не розуміє, але ми все-таки, ну, вже все, що ми могли зробити, ми зробили. Відповідні листи написані, відповідні резолюції е, теж надіслані на адресу Кабінету міністрів, підключ-, підключилися асоціації, не тільки, це стосується не тільки теплопостачальних підприємств, а й інших водопостачальних, так? Тобто ми кричимо, ми б'ємо в набат. Якщо, ну, треба визначатися, так? Або ми подаємо тепло, або,
Або не буде ким працювати.
так, або не буде ким працювати.
Так, абсолютно.
Тому основний мій висновок, що все тримається на колективі, і відверто я, ну, дуже вдячний тим людям, які працюють на цьому підприємстві, тому що без людей не було б нічого. Незважаючи на будь-яку допомогу іноземних партнерів, фінансування, це все другорядне.
Пане Олександре, це надзвичайно цінний висновок, що коли керівник справді цінить людську працю, досвід, професіоналізм, бо справді підготувати наладчика котла якогось великого, так, то це потрібно кілька років, щоб він набув того досвіду, який потрібен.
Звичайно, звичайно.
Коли по шуму мотора може орієнтуватися, що є несправність, правда? Так.
Звичайно, фахівці енергетики, так, які в нас зараз маса електрообладнання, інвертори, акумулятори, ми це все робимо своїми силами. Ми не можемо, якщо в когось складається враження, що ми можемо найняти якусь компанію, так, по-перше, це кошти, а по-друге, цих компаній зараз теж проблеми дуже великі, так, і, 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 і так само з працівниками. Тому, власне, у нас є, у нас є колектив, але ми його, ну, нам треба його зберегти.
Зараз все-таки більше можна залучати до роботи тих, ту молодь, яка від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, якщо вони навчаються у вищому навчальному закладі чи закінчують його, вже є така можливість. От є такі, так би мовити, стимули для того, для залучення кадрів нових, власне, з вищою освітою людей.
Ну, намагаємося працювати з професійно-технічною освітою, так, е, намагаємося залучати. У нас багато дуже хлопців, ну, більшість хлопців, трохи дівчат проводять, проходять практику на підприємстві. Звичайно, що хотілося б нам залучити багато молодих працівників, але, ну, тут не завжди нам вдається. Тобто, на жаль, поодинокі лишаються на роботі. Так? Ну, по-перше, не завжди після закінчення закладу профтехосвіти ми маємо готового фахівця. Так? Якщо це мова йде про зварювальника, ну, наш не кожен зварювальник є, з десяти зварювальників лише один може почати працювати, наприклад, на мережах великого діаметру, і то йому треба пройти навчання в нашому колективі. Тобто потрібен час. Так? Не кожен фахівець слюсар чи, чи фахівець електрик, енергетик теж може після навчального закладу одразу прийти і розбиратися в нашому обладнанні. На це все потрібен час. Ну і, звичайно, рівень заробітної плати не завжди там приваблює отаких молодих спеціалістів. Але потрошки, звичайно, що ми намагаємося залучати.
Без сумніву, рівень заробітної плати – це дуже важливо, і я нагадаю нашим слухачам, що в нашій студії директор Львівського міського комунального підприємства Олександр Донець. Пане Олександре, так, рівень зарплати є важливим, і не всі, і навіть і ваші абоненти, так би мовити, які одержують від вас послуги, знають, що фактично Львівтеплоенерго – це самоокупне підприємство. Тарифна політика – це, власне, той момент, який має забезпечити відтворення підприємства, ну і ще якесь стимулювання для тих, які працюють, тобто хоч якийсь, але прибуток підприємства.
Що ви скажете про це? Якою є тарифна політика? Як забезпечується фінансова спроможність Львівтеплоенерго в цих умовах?
Ну, тарифна політика на тепло в нашій державі – це, на жаль, проблема, яка виникла не під час війни, а ще задовго до її початку. Так? На жаль, це було завжди елементом політичних торгів, як і складова ціна на газ. Так? Зараз зрозуміло, що під час військового стану врегулювати це кардинально не виходить, так? І відверто, ну, так як ми спостерігаємо, за це ніхто не хоче братися на, ну, на державному рівні. Тому що ж проблема ж не тільки Львівтеплоенерго, проблема багатьох підприємств України. І ми бачимо, що робиться, наприклад, в тому самому Кривому Розі, де, до речі, наші хлопці другий тиждень сьогодні вертаються, дай Бог, щоб щасливо повернулися з відрядження. Два тижні працювало дві бригади, дві ланки зварювальників, три одиниці техніки нашої допомагали.
Тобто на лінії фронту так працювали?
Ну, фактично, та, от вчора там їх так потрусило і були прильоти, та, ми за них переживали, молилися, так, але ніби щасливо вертаються додому. Два тижні відпрацювали день в день, суботу, неділю на е, теплотрасах. Варили теплотраси до будинків, тому що, ну, просто там дуже велика проблема. І це все в тому числі і тарифна політика. Так? Тому на сьогодні нашою стратегічною метою, звичайно, є, є самоокупність, тому що ми підприємство, ми повинні заробляти на себе, ми повинні забезпечувати місто податками, а не місто має нас фінансувати. Але, на жаль, сьогодні без того фінансування, без підтримки міста, ми, звичайно, не можемо вижити і не можемо собі і дозволити, ну, якісь інвестиційні, наприклад, програми, реалізацію значних інвестиційних програм.
Депутатський корпус, він розуміє це, сприяє роботі.
Ну, не було проблем у нас цього року. Так, звичайно, що депутати е, постійно запитують, чому такі кошти йдуть на компенсацію цих тарифів по теплу, і мають на це право, так, тому що, ну, зрештою, це податки громади, так, і, е, але, ну, звичайно, що ми роз'яснюємо, пояснюємо, ну, якщо е, ну, у нас тариф на тепло для населення є сталий і не змінюється фактично з кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Давайте подивимося на інші позиції, да, яким чином зросли ціни на електроенергію, на газ, на пальне.
П'ятий рік.
Я вже не говорю там про, про якісь інші матеріальні складові. Наш тариф є сталий з дві тисячі вісімнадцятого року. Тому наразі підтримка міста, і ми просили, і нам в бюджеті заклали частково підтримку на наступний рік. Звичайно, що ми мусимо оптимізовуватися і зменшувати свої витрати і втрати, і ми це робимо, наскільки це можливо, так, щоб з кожним роком, ну, якщо тариф не буде рухатися, так, щоб кожного року ми, ну, скажімо, все менше і менше просили підтримки з бюджету. І Ну, але на, на сьогодні ми без підтримки з бюджету міста, ми, звичайно, що не зможемо функціонувати.
Цей борг, який за різницю в тарифах мав компенсувати Кабінет міністрів, поки що не вертаються ці гроші.
Ні, ці гроші поки що не вертаються. Конкретно по Львівтеплоенерго ця різниця вже доходить до двох мільярдів гривень. Ви можете собі уявити, що це за сума. Так? Тобто це та сума, яку, ну, яку ми мали заплатити за паливно-енергетичні ресурси, але не отримали її як доход. Відповідно, отримали ці кошти, ну, менші за кошти від міста, так, але, ну, і, і скажімо так, десь зекономили, десь зменшили втрати, десь, десь якось прокрутилися, і нам вдалося не просто функціонувати, а ще бути готовими до виклику.
Пане Олександре, власне, це, це дуже важливо знати нашим слухачам, потенційним абонентам Львівтеплоенерго, що ви працюєте справді у крайньо критичних умовах. Ну і тільки можна подякувати тому колективу, який фактично, якщо відсутні гроші додаткові, якісь зароблені, так, то і відсутня якась матеріальна винагорода тим людям, які працюють. Сьогодні в нашому ефірі, пане Олександре, ви маєте можливість подякувати усім своїм працівникам, подякувати тим абонентам вашим, які справно розраховуються за надані послуги, бо це, ну, крайньо важливо для вашої діяльності. Скажіть щось хорошого з Новим роком, Різдво у нас за новим стилем. Я так думаю, що всі вже будуть святкувати двадцять п'ятого грудня.
Так, незважаючи на ті такі жахливі умови, в яких ми сьогодні живемо, так, за те, що гинуть люди, Різдво – це все одно найсвітліше свято. Я, ну, звичайно, що ми працюємо, вся наша робота є для споживача. Споживач – це наше все, так? Тому в першу чергу хочу подякувати всім львів'янам за е, ну, фактично сто відсотків вчасну оплату за е, послуги з теплопостачання. Це теж для нас критично важливо, тому що кожна фактично гривня, вона для нас важлива. Е, хочу побажати всім затишку, злагоди і такої різдвяної зірки вдома. І, звичайно, що колектив. Тому що наш колектив, він сильний, він фаховий, він заслуговує на належну підтримку, на належну оплату праці і на хороше, впевнене майбутнє на цьому підприємстві. Тому всім хочу побажати гарного Різдва, щасливого Нового року і перемоги нам всім.
І дякую вам, пане Олександре. Це був у нас директор підприємства, який на перше місце і заслугою роботи Львівтеплоенерго ставить роботу людей у своєму колективі. Дуже вам дякую за цю позицію, пане Олександре. Бажаю вам також успіхів, веселих свят різдвяних і щасливого нового року, нових проєктів гарних у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році.
Дякую вам.
Дякую вам, дякую всім слухачам.
Успіхів вам і дякуємо нашим слухачам за увагу. І нагадаю, що ми спілкувалися із директором Львівського міського комунального підприємства «Львівтеплоенерго».